Доброго дня! І знову рада вітати вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». А готуватиму я сьогодні тонесенькі блинчики, такі як на налиснички. Оладками в наш час вже нікого не здивуєш, їх готує багато господинь. І настав час готувати уже тоненькі блинчики із кабачків. Така страва чудово споживатиметься або на сніданок, або на вечерю. Запікати в духовці не потрібно. Вони смажаться на пательні або сковорідці. Для нашої страви нам потрібно взяти 300 грамів кабачка, натерти на дрібненьку терку, віджати сік. Ну, щоб ви розуміли, що таке кабачок 300 грамів, це отакий от кабачок, якщо порізати його на три частинки. Тобто невеликий кабачок берете і натираєте. Сік відживаємо. Я вже трішки віджала, але він утворюється ще. Додаю трішечки або петрушки, або укропу. Вбиваю сюди 2 яйця. Цю масу потрібно дуже гарно вимішати або вінчиком, або ще краще блендером до однорідності. Молоко або в мене кефір додаємо ложечку чайну цукру, чайну ложечку солі і 2 столові ложки олії. І добре розмішаємо. Кабачкову масу змішуємо з молочною і ретельно розмішуємо. Сюди додаємо 1 стакан борошна. Але маса не повинна бути густою, борошно кидаємо потрошечку. І отак розмішуємо десь хвилин, вибачте, секунд 40 або й хвилинку. Кабачок у нас повинен бути, звичайно, молодий, без зерняток. А якщо ж вже з'явились зернятки, значить їх треба видалити. І тільки тоді кабачок можна подрібнити. І шкірочку можна зняти, якщо ж він вже старуватий. Але краще готувати, звичайно, із молодого кабачка, коли нічого не треба видаляти.
Кабачкове тісто налила на сковорідку таким тоненьким шаром і випікаю. Кабачкову масу так підбиваємо весь час, щоб краще розчинилося борошно. І на блинчики, звичайно, смажу на великому вогні. І отакий красивий блинчик виходить. Отакий. Блинчики підсмажуємо з одного боку і готуємо начинку. Для начинки нам потрібно взяти, ну, я взяла 4 яйця, декілька морквин, декілька часничин, порізала ось на один-два млинчики, щоб зразу показати. От подрібнила яйця, морквину і часник, посолила. Це буде в нас така начинка. Начинку можна готувати, яку вам тільки подобається, як на налисники. Беремо блинчик, він такий гарний, тугенький виходить. І вкидаємо начинку. І загортаю, як звичайні блинці. Можна скрутити трубочкою. Можна покласти начинку, вони дуже ніжні, щоб не розпалися. Можна покласти начинку і просто отак зробити полумісяцем. Теж буде дуже смачно. Тобто, як заманеться. І отак виходить такі гарні блинчики. Якщо блинчики будете або налиснички такі будете їсти зразу, можна порізати так гарно огірочки, присолити їх, зверху ще й чесничком. І якщо є майонез, полити майонезом чи кетчупом. І дуже смачний сніданок виходить. Готуйте, будь ласка, такі кабачкові млинчики тонесенькі. І якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте і будемо разом готувати смачні страви.